Життя. Сьогодні світ відзначає Міжнародний день авіадиспетчерів. До речі, цього року ще і ювілей – 50 років від дня запровадження цього свята. Професія дуже непроста, більше того, надто нервова. У рейтингу найстресовіших робота авіадиспетчера постійно у трійці лідерів. У цьому зміг переконатися Віталій Сидюк після візиту до диспетчерського центру.
Щоб так рівно і безпечно летіти, на землі за ним стежать пильні очі ось цих людей. Їхній робочий день починається з медогляду. Хворих до диспетчерського пульту не допустять.
Працювати можна.
А ось це і є святиня диспетчерів – операційний зал, хоча більше нагадує кабіну пілота. Тут і крісла, як в літаку, і атмосфера відповідна.
Звідки надають обслуговування повітряного руху у нашому районі відповідальності. Це приблизно радіус 250 кілометрів від цього центру.
Охопити чималий радіус північну і центральну частини країни допомагає диспетчерський пульт. Сучасна техніка вираховує найточнішу траєкторію польоту. Та це сьогодні. Раніше диспетчери працювали ось за таким пультом. Зберігся і раритетний 60-го року в музеї служби руху.
Було надзвичайно тяжко працювати, оскільки локатор оцей, він мінімум давав інформацію диспетчеру.
Тепер комбінація простіша. Це літак у небі, а це вже він на моніторі, позначений зелененьким. Головне, щоб відстань між повітряними суднами становила щонайменше 20 кілометрів.
Ну, зараз на зв'язку у диспетчера 4 літака, три з них рухаються зі сторони Москви, вони вилетіли з московських аеродромів. І якщо нема необхідності вмішуватися авіадиспетчеру і щось міняти, то автопілот виконає політ практично від зльоту до посадки.
Диспетчери завжди працюють у парі. Один виконавчий контролює процес, інший здійснює планування, як от диспетчер Наталя.
Это стрипы. Здесь вся информация о воздушном судне. Если вдруг при отказе радиолокатора и информация у диспетчера пропадает, то здесь абсолютно вся видно движение.
Сказал на английском схему, да?
Однак бути такою спокійною, як Наталя, вдається не завжди. Робота нервова, каже Віктор, трапляється несподіванки.
У моїй практиці було Іл-62 після взльоту десь на висоті 3 кілометри зіткнувся з журавлем. Екіпаж вернувся на аеродром.
Та щоб звести ці та інші екстремальні ситуації до мінімуму, авіадиспетчерам радять мислити в тримірному просторі, відчувати повітряний борт і прораховувати все заздалегідь. А головне – діяти рішуче, адже кожні 2 секунди міркувань наземного пілота – це кілометр шляху літака у небі.
У шоу «Чотири весілля» ми обіцяємо вам.